Президентка Молдови Майя Санду розповіла, які конкретні питання планує підняти на зустрічах з керівництвом України у Києві в рамках свого першого закордонного візиту на посаді. Про це вона розказала в інтерв'ю Deutsche Welle, повідомляє «Європейська правда». У січні я поїду до Києва, щоб зустрітися з паном Зеленським. І це лише початок, сказала вона. Санду наголосила, що метою візиту є відновлення відносин між сусідами. Ми хочемо відновити відносини, тому що якась робота була на рівні урядів, але на рівні президентів взагалі не було ніяких зустрічей за ці чотири роки. Нам важливо відновити відносини, зазначила вона. Санду підкреслила, що є багато конкретних питань, на які потрібно знайти відповіді. Це і питання безпеки в регіоні, і питання нашого шляху до Європейського Союзу, ті реформи, які ми повинні впроваджувати, щоб наблизити наші країни до Є С. І, звичайно, питання щодо делімітації кордонів і щодо гідроелектростанції, розповіла президентка Молдови. Як повідомлялось, Майя Санду дванадцятого січня відвідає Україну з офіційним візитом. Президент України Володимир Зеленський запросив Майю Санду до Києва у першій телефонній розмові наступного дня після президентських виборів. Згодом Санду підтвердила, що свій перший візит на посаді президента здійснить до Києва.